Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, я з тобою хочу знімати. Іди до мене. Чекайте. Так, ось так мені здається, набагато краще. <laughs> Хтось не дуже радий, але у нас сьогодні з вами привіт, сонечко, по-перше. Дуже таке відео буде душевне, класне, познайомимось ближче. І це вже почне вас знайомити. Ти на кого лапки підіймаєш? Подивіться на це. І почне вас знайомити зі своїм життям. Що таке пахне? Плампер подобається, певно, що... Добре, біжи, біжи, не буду тебе мучити, біжи, давай, біжи. Ой, тепер бачите, зараз я буду... Хай собі йде котик, не буду я її чіпати. З вами сьогодні хочу поділитися таким своїм, як сказати, особистим. Хочу з вами трошки стати ближче, тому що вас достатньо вже багато на каналі. І сьогодні ми будемо з вами разом робити подарунок для моєї коханої людини своїми руками. Дорослішаєш, розумієш, що все, що ти купуєш за кошти, так, це круто, класно, якщо людина дійсно цього хоче, але якщо ти не знаєш, що подарити, або просто хочеш зробити приємне просто так, то це саме той варіант. Для мене ось такі всі щирі моменти, дійсно, якими хочеться поділитися, не обходяться ніколи без чашечки кавусі. І також з вами сьогодні хочу поділитися своїм улюбленим брендом, це 25 Coffee Roasters. Це моя улюблена кавуся. По-перше, у них є більше 25 кавових позицій з 13 країн світу. Ви собі це можете взагалі уявити? І це наше українське. Це вироблене у Львові. Ви розумієте? Друге, що кожного разу мене підкуповує, аби обрати саме 25 Coffee Roasters, це їх натуральність, їх свіже обсмаження, яке не тільки не шкодить, а й надає користі нашому організму. Тому пропоную вам зараз разом зі мною зробити кавусю і повернутися вже сюди і починати розповідати вам трішки більше про себе і про той подаруночок, який ми з вами будемо сьогодні робити. Ходімо!
Чому саме 25 Coffee Roasters? Зараз розкажу. Ви маєте змогу допомагати тваринкам, які постраждали від війни, а також ЗСУ. На сайті 25 Coffee Roasters ви можете побачити підвішену каву для ЗСУ, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Також з кожної пачки кави лінійок 25 і Specialty вони перераховують 25 гривень на допомогу армії.
Щодо тваринок, з кожної пачки Кевін's кава до притулку «Домівка врятованих тварин» перераховується 25%. Він розташований у Львові, цей притулочок, ви ось таким чином можете допомогти ще й тваринкам.
Я вже не говорю про чат-бота-помічника, який розроблений, щоб ви мали змогу обрати каву в будь-який час і незалежно від обставин. Приємний бонус: по промокоду MariiaApp у вас є 20% знижки на кавусю, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів.
Я до вас уже зі своєю улюбленою кавусею.
Вона так ароматно пахне, ви собі не уявляєте. Тобто це не просто кавуся, це якийсь витвір мистецтва. Я справжній поціновувач, і як для мене це ритуал, я завжди це роблю в якомусь такому красивому посуді. І якщо кавусю, то вибирати якусь отаку, як 25 Coffee Roasters. Тому що, правда, дійсно видно, коли люди горять своєю справою і намагаються зробити свій продукт якомога краще. Боже, який смак, ви б це куштували. Залишу всі соцмережі цього бренду в описі під цим відео, ви зможете собі також замовити, спробувати. Отож, по назві відео, сонечко, ви могли вже зрозуміти, що саме ми сьогодні з вами будемо робити. Але я дуже багато бачу такого у тіктоці, в рекомендаціях, багато хто робить, але я це роблю виключно не з хайпу, не з якихось, щоб аби набрати переглядів. Мені просто хочеться зробити приємне своїй коханій людині, тому що я, знаєте, я це роблю, тому що там уявляю, певно, якусь його реакцію на це все, його захват. Я думаю, що йому повинно сподобатись. А може, можливо, якщо мені вдасться зняти реакцію, то ми з вами в кінці відео побачимо <laughs> це. Отож, я була, як завжди, спонтанна у своїх рішеннях. Я просто йшла по вулиці і вирішила, що мені теж треба таке зробити. І пішла і почала шукати, по-перше, чоловічу футболку, звичайну, чорну. Я довго думала, чорну чи білу, потім вирішила, що чорна буде крутіше виглядати, певно, що для цього подарунку. Ось, звичайна чорна футболка, нічого незвичайного. Але завдяки нам з вами сьогодні ми зробимо її унікальною, незвичайною і такою, прям, я думаю, дуже мило буде. Потім фарба біла текстильна, я взяла, звісно, щоб зробити ось такий квадратик. Потім взяла золоту, тому що думала, що ось такі оці цьомчики, назвати так, цьомчики будуть ось такі золоті, але це акрил, тому що я не знайшла червоного кольору абсолютно ніде. Думаю, блін, добре, будуть такі золоті поцілуночки, буде цьомчики. Цьомчики, які поцілуночки. Але потім вирішила, що я куплю рожеву, і це буде, типу, я завжди фарбую рожеві губи, і це буде так ще більше уособлювати мене. Ось, і вирішила, що буде дуже в тему. До речі, це 20-й відтіночок, ми сьогодні з вами будемо користуватись, тому що, можливо, ну, я бачу саме такий бренд в інтернеті, якщо хтось захоче ще робити, то 20-й відтіночок ви сьогодні побачите прямо такий в житті. От. Ну що, сонечко, я трошечки передяглась в більш зручний одяг домашній і готова з вами вже починати робити нашу з вами футболочку, наш з вами подаруночок. І якщо ви готові, то будемо починати. Бум! Ми вже тут, і в нас з вами є готова футболочка. Ось така штучка, аби ми забирали зайві якісь, можливо, будуть ворсинки з неї. Також фарба. І ось такий скотч, яким ми зробимо квадратик, на якому будемо зараз з вами малювати. І зараз хочу включити собі ще якесь інтерв'ю, аби дивитись на фоні. Тож, добре, я знайшла якийсь файлик з листочками, який ми зараз спробуємо прикласти. Що це у нас? Якийсь договір. Договір тут у нас є, ось ми його зараз будемо прикладати, аби зробити трафарет для нашої футболочки.
Коротше, я все придумала, я склала пополам ось так лист А4, і мені здається, що це ось якраз такий буде прикольний формат. Тепер зрозуміти, де його розмістити правильно. Ось десь тут може, або трошечки нижче, десь ось тут, я думаю, буде це все.
Я не з такої сім'ї, як другі.
І зараз скотчем ось так обклеїмо і вже будемо починати малювати.
Я із багатої.
Так, ну що, сонечко, я вже взяла пензлик, зробила розміточку, розмітку зробила звичайним милом, сухим, просто по контурам листка А4 я обвела, розмір футболки XL, можливо, хтось буде також робити. Пензлик звичайний. Раніше я використовувала його для тональної основи, а зараз будемо з вами малювати. Вже підготувала ось білу фарбу. Також забула ж сказати, зараз ще ось так от проведу ось таким скотчем. Він у мене на якійсь основі там поролон, ніби такий з однієї сторони. Це проклею цей весь квадратик і буду починати. Ну, ви тільки гляньте на це зосереджене обличчя. Я ще його так гарненько прям проклеїла все, аби точно, точно не відпало. Ага, <laughs> не відпало. Ну, приблизно щось таке в мене вийшло. Зараз ще пройдусь саме по цим місцям ось цією штучкою такою, та що клеїться, аби точно впевнити, що нічого не буде заважати. Читала, можу вам залишити цю статтю в описі, там базові правила використання текстильних фарб, що 48 годин після того, як ви завершите малюнок, ви повинні пропрасувати річ, аби малюнок закріпився якомога краще. І зараз підкладемо якусь або книжечку, або щось між шарами тканин, аби фарба залишилась лише на цій стороні, а й не на іншій стороні футболці. Я дуже вчасно відкрила, до речі, цей сайт, тому що думаю, ну, гляну на всяк випадок. Добре, що глянула. Якраз до сьогоднішньої теми відео я вам вже розповідала про цей бренд, є в мене коробочка від них, і зараз ми її ось так підкладемо всерединку, і заодно буде твердо, ми будемо на твердому малювати, і плюс не пройде фарба на іншу сторону тканини. Вже з коробочкою всередині, і вже зараз будемо безпосередньо починати. Так, як я боюсь. Так сподіваюся, що сподобається, ви б знали. Так, відкриваємо. Так, ну вона ніби рідка. Яка, на вашу думку, як би ви ставились до такого подарунку? Тому що, ну, мені здається, що це дуже круто. Ось я малюю зараз, уявляю реакцію. Мені здається, він буде задоволений. Ну, я б дуже цього хотіла, принаймні. Тому зараз, але фарба береться, до речі, гарно, класно. І ось, тобто я перший раз в житті це роблю, але все достатньо гарно виходить ось у мене. Тому я думаю, що, в принципі, це може зробити кожен.
З тобою добре так. З тобою добре так.
Сонечко, доброго ранку. У нас вже наступний день і застигла фарба. Я, до речі, ще вчора ввечері робила 2 чи 3 зверху слої, шари, тому що воно просто не бралось на чорний колір, воно залишалось ось таким з чорними ось такими слідами під низом, тобто їх було видно. І я наносила багато шарів. Зараз не знаю, чи потрібно робити зверху ще один чи ні, тому що там прямо на це пішла баночка фарби. Я думала, що залишиться, а вона так класно якраз використалась, не буде потім таких залишків, супер. Зараз, думаю, будемо з вами вже робити цьомчики на цій футболочці. І сподіваюся, я зробила рівним цей квадратик. Я дуже сподіваюся, я дуже на це сподіваюся. Але зараз не побачимо вже, як зробимо цьомчик, як вони застигнуть, будемо знімати і дивитися. Взяла пензлик, я взяла дзеркало, я взяла фарбу. <laughs> Я так давно не переживала, мені здається. Просто, знаєте, можливість вона одна, і потрібно зробити все охайно, гарно. О, відкривайся. Відкривається. Як я боюсь. Наношу на губи. Наношу на губи разом з вами. Страшно. Такі досить цікаві відчуття, кажу я вам. Ще наїмся текстильної фарби. О, це взагалі буде клас. Який контур? Ви про що? Ви про що? Який там контур? Готові? Так, мені би виходить непогано. <laughs> Пробую ще раз. Ой, блін, так круто виглядає, гляньте! Зараз буду вам показувати. Дивіться, як класно виглядає. Так, ну що, у нас з вами процес іде. Знав би ти, котику, що я зараз роблю. <laughs> Це просто. А я сказала, що я просто знімаю. Я зараз трошки зайнята, я знімаю. Кажу, я наберу пізніше. Угу, знімаю. А що я знімаю, це вже інше питання. <laughs> О, скоро з вами вже будемо знімати ось цей скотч і дивитись на кінцевий результат, хоч би він мені сподобався, хоч би він сподобався йому. Загалом, дівчатка, 22:51, і в мене відбувається повний треш. Мені завтра потрібно подарувати цю футболочку. Завтра. Зараз я вам покажу. Покажу, чому треш. Подивіться на ось це. Все супер, це виглядає нереально, але хтось вже використав двосторонній скотч замість малярного, так? Це бачите, так?
Я ще знайшла у себе ось таку класну бумагу для упаковки, папір з цьомчиками. Тобто запаковано воно буде гарно, це вже супер. Ми якось намагаємося ще врятувати ситуацію, хоч якимось чином. Є в мене ще така ідея покласти лавіску сюди, думаю, ми так і зробимо. Я одразу зав'язала жгутик, але потім мені взагалі не сподобалося, як це виглядає, і все-таки вирішила зупинитись на ось такій біленькій стрічці. І це тепер навіть дуже мило виглядає, якщо не знати, що там всередині.
Я в тебе его не буду вставлять это.
Так, розпаковка.
Я буду плакать.
Класно, почекай.
Так оно классно, ну, понимаешь?